Але влада безсоромно забрала у нього право представляти наші інтереси у Верховній Раді. Він переміг з відривом тридцять тисяч голосів, і цього виявилося мало. Я переконаний, Микола Булатецький буде у Верховній Раді, і ми йому в цьому допоможемо. А зараз я прошу його привітати.
Вітаю громаду, вітаю українців з усіх кутків України, які приїхали сьогодні на цю священну землю і разом з нами вшановують героїв, які не пожаліли свого життя за перемогу, за волю, за Україну. Вітаю вас всіх і аплодую вам! І, і від імені черкащан особливо звертаюся до українців, які небайдужі, які вже роки поспіль приїжджають для того, щоб шанувати, для того, щоб поспілкуватися і для того, щоб дати оцінку. Я хочу коротко вступити дещо в полеміку з лідерами, які виступали перед нами. Значить, думаю, що я викажу спільну думку присутніх тут. Я думаю, що якраз лідерам нашим, і лідерам «Батьківщини», і лідерам «Свободи», і «Удару» потрібно працювати наполегливіше для того, щоб ми банду цю поперли геть, так? І тому я закликаю і вірю, що ми маємо єднатися, перш за все, ті політичні сили, які сьогодні найбільше довіряє Україна. Це батьківщинівці, ударівці.